Олексій Врублевський – дитячий лікар-стоматолог, засновник стоматологічної клініки. Разом із дружиною Яною виховує трьох синів. Колись Олексій сам дуже боявся ходити до стоматолога, тому цей досвід мотивував його стати лікарем, щоб створити для дітей таку атмосферу, де вони почуватимуться комфортно і спокійно. Співпрацює з волонтерами і допомагає Збройним силам України.
Хочу запитати у вас, чи кричать пацієнти зараз у ваших кріслах?
Ну, прям щоб кричати, то не кричать, звичайно, тобто, ну, не доводимо до такого. Ні, напевно, ні. Напевно, не кричать. Ну, це вже в кріслі не кричать, можуть кричати в коридорі, але це вже коли дитина, ні, до, це вже коли дитина має негативний досвід і потрапляє в клініку і бачить цю всю, на жаль, негативно знайому обстановку, то ось тоді починається вкрик.
До чи після?
Якщо вдається завести в кабінет, то налагоджуємо зв'язок так з дитиною, щоб не кричали.
Ну от про негативний досвід. Адже зазначено, що ви, я от читаю, що ви не любили і не любите, можливо, досі ходити до стоматологів. Як же ж так сталося, що ви ним стали?
В дитинстві пам'ятаю точно, що дуже сильно болів зуб, і у нас була така в селі тьотя Валя. Не пояснили нічого, прийшли до
Вона вміла все?
На стоматолог,
стоматолога, подивилися.
Вона вміла все, так.
повитуха.
Я точно пам'ятаю, як говорили про те, що щас подивимося, щас подивимося, взяли щипці, метод анестезії у нас в селі був, це коли медсестра ззаду за голову тримає, вирвали. Ну, просто навіть і не попередили, без анестезії, без знеболення. Це було неочікувано і неприємно. От із-за чого так закарбувалося. Я пам'ятаю, тобто, як це аж сіпає цей зуб. Я сидів на ще тоді Москві, автомобіль був, я сидів, помню, плакав. Але от якось після цього стараюся чистити зуби, стараюся не потрапляти до стоматологів. Ні, звичайно, ходжу до стоматологів, але, ну, чесно, мені потрібно трошки, так сказати, підналаштуватися.
Ця історія випадково трапилась не в Могилі-Подільському?
Ні. Ні.
Тому що дуже схожа була у мене, <laughs> коли я був дитиною. Точно така сама. Я такий щасливий йшов до стоматолога в дитинстві. І всі от ці поради, ну не поради, а прохання, які він говорив,
Не попередили, не розказали. Да.
відкрий рота, давай подивимося. Я щасливий. І кардинально все змінилося після того, коли я вже зрозумів.
Угу.
Жалко стало вас. Добре, як цей досвід вам не перешкодив стати стоматологом? Розкажіть про свій шлях, будь ласка.
У мене по батьківській лінії більшість медиків. Стоматологів в сім'ї немає, але, ну, батько пов'язаний безпосередньо, напевно, із стоматологією, він зубний технік. Він, тобто, виготовляє коронки, протези, тобто апарати, виготовляв свого часу. Зараз у нього інша професія. Але, ну, задумка була така, що вивчусь на стоматолога і можна пробувати щось своє. Я вставляю, батько виготовляє, так сказати, протезую. Тобто задумка була така, але любов споткала мене на Вінниччині, тут, де навчався. Так що батько в Житомирі займається іншою професією, А я на Вінниччині стоматолог.
Ну, ви стали безпосередньо дитячим лікарем-стоматологом.
Так, да.
Це ще більш відповідально. Це не просто стоматолог. Це має бути і дитячий, напевно, від частини психолог,
Психолог.
Говорив.
і вусатий нянь.
<laughs> Багато чую запитань про те, що проходив якісь певні курси по психології. Напевно, ні. Напевно, оте дитяче просто переляк і переживання, то есть, дозволяє просто налаштуватись на ту волну із дитиною і зробити так, як не зробили мені в дитинстві. Просто поговорити, пояснити, розказати. То есть, не силою тягнути в крісло. То есть, ну, в стресових ситуаціях сила ніколи нічого не вирішує. Тобто я це завжди говорив. Але, на жаль, звичайно, то есть, є такі діти, що і неможливо договоритись. На жаль, такі є. На жаль, знову ж таки, карієс сильно молодіє. Є такі діти, що можна договоритись, але об'єм занадто великий, і тоді приходиться прибігати до славнозвісного медикаментозного...
До медсестри отої, що тримала.
Ні, наша тортура, якщо дитина може спати, їй лікувати зуби. Нащо ті тортури проходити? І можна це все коректно зробити без утримання. З фізичним утриманням запломбувати кореневі канали або поставити пломбу, це не зрозуміло, коли ту пломбу виплюнеш. Тобто на порозі, чи вдома на порозі, чи в стоматології. Тобто, коли там попадає слина і все.
А є таке, що не дитину треба заспокоювати, а маму там читати.
Дуже часто. Ну, не дуже часто, але часто буває таке. На жаль, в мене навіть в практиці колись була така ситуація, коли я мамі пояснювали, що там зуб набрав гній, і мама втратила свідомість, і це закінчилось, вона до такої степені розпереживалася, що ми привели її в чувство, надали невідкладну допомогу, приїхала швидка допомога, і на наступному візиті був папа з дитиною, і він каже, мама все-таки ніч провела в лікарні, бо в неї був певний страх, і вона ще взяла в подружки якусь заспокійливу таблетку, навіть не знала яку. Просто прийняла заспокійливу таблетку, не знала яку, і отака от реакція пішла. На жаль, було таке. Тобто багато хто приходить, переживає, але...
Ну, це така трішечки неприємна історія. А давайте згадаємо, можливо, якісь у вас були цікаві, курйозні ситуації, прикольні.
О, ситуацій цих багато, але розумієте, я...
<laughs> Озвучувати їх не можна.
Ні, їх можна озвучувати, але там просто от в кожній історії є таке слово, що його в ефірі просто говорити не можна.
А давайте ми просто попросимо, щоб наш звукорежисер одразу підготував цей звук. <laughs> Піп.
Ні, запікувати не будемо, постараюсь його не виговорити це слово, так натякну на то слово. Но ситуація, напевно, вона ще ніде в соцмережах не крутилася, не в тіктоках, ніде. Ну просто я 2 дня, напевно, приходив ввечері, <laughs> сідав на кухні на дивані, згадував і плакав. Приходить Артем, такий класний чувак, футболіст, і такий на емоціях, у мене тут випав зуб, випав зуб, мама щось там в телефоні якраз щось там сіла, мама щось, так сказати, на своїй волні. І цей Артем, я кажу, та ти що, я тебе вітаю, клас. А він каже, ви знаєте як, напевно, сам. Він каже, ні. Каже, папа мені взяв сюди нитку, прив'язав, а потім тільки, як?
Каже, і нема зуба. А я дивлюсь, мама телефон опустила, аж позеленіла, тако їй неудобно, така, знаєте, німа пауза. Мені смішно, ні, ну, дитина просто пояснила.
Скільки Артему років? Давайте уточнимо.
5,5, 6.
5,5. Все. Він знає, як всі процеси в житті відбуваються просто, як їх означити.
Це було круто. Це така з одних останніх.
А знаєте, що в цій історії саме неприємне? Що режисер таки запікав це слово, а ми його не почули, <laughs> адже Олексій його не озвучив.
А ми його не сказали, да? У вас три парубки росте.
Да.
Чи хотіли б ви, щоб вони от по ваших кроках пішли і далі?
Звичайно, звичайно, хотілося би.
Угу.
Старший такий більш посидючий, більш виважений. Мені здається, що може бути з нього гарний стоматолог. Середній, то, звісно, круть-верть. Я лагідно і любляче називаю його тим мене перекуп. <laughs> Ну, він сам говорив, що він не хоче бути стоматологом, він дуже непосидючий. Я не знаю, то все-таки стоматологія – це місце, де потрібно себе опанувати і сидіти, скоригуватися. Менше ще не знаю.
А вже розмови були якісь з ними, говорили про
Ну, звичайно, вже ж 12 років потрібно оприділятися, якісь підготавлювати ази, фундаменти, так, звичайно.
фундамент?
Я, як поступити в медінститут, я мріяв про роботу, щось, щоб було пов'язано з комп'ютерами. На той момент саме популярне було це, звичайно, IT, але я просто розумів, що вищу математику я не потягну, тому що я її трошки в школі пропустив, тобто по математиці в мене були погані оцінки, але давайте говорити відверто, я її дуже сильно пропустив. Оцінки були непогані, ну незаслужена оцінка була. Тому, а от з медициною,
Тобто, якби не стоматолог, то ви би були айтішником. Чи ще якісь варіанти були?
ну, більше і ні. В самому дитинстві хотілося, звичайно ж, бути і космонавтом, і подорожувати. То батько казав, каже, на Укрзалізницю будеш подорожувати. <laughs> Жартував.
Олексію, сьогодні Міжнародний день стоматолога. Ми вас вітаємо, по-перше, з цим святом.
Дякую.
Як стоматологи святкують? Пляшку шампанського зубами відкривають, ні?
Ні, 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 ні. Пиво, пляшку і шампанське зубами
Я думала, тільки пиво.
<laughs> Тільки пиво.
не відкриваємо. Стараємося зібратися колективом. Стараємося зібрати колективом і, знаєте, знову ж таки, це як такі і п'ятихвилинка, і пожартувати. У нас дуже веселий колектив, у нас тако смішних історій. Ну, тобто насміятися можна так, що там за перші 1,5 години вже скули болять. В цьому році хочемо спробувати, але трошки вже не вспіваємо втілити в життя, буде десь трошки пізніше. Хочемо якусь інтерактивну гру пограти, типа Еліас, Мафія, от такого плану хочемо провести таким ще чином час. Воно і гарно і здружує краще колектив, то есть, і знову ж таки, гра цікава. <laughs>